Знімати! Кажи, хто наказав знімати? Наказ!
Хто?
Прізвище!
Хто наказав знімати нас тут?
Должність! Звання, прізвище!
Хто наказав знімати?
Хто наказав досі знімати?
Хто?
Чому ведеться оперативна зйомка? Є питання, хай розповідає.
Боже, ти хто такий? Мент? А хто?
Хто наказав знімати?
Це СНТКЦ працює.
Конкретно, хто наказав знімати?
Хто наказав знімати?
Хто наказав вести оперативне відео?
Людей простих.
Яких він знімав?
Чому знімає? Досі ведеться оперативна
Чому знімаєш?
Яка оперативна зйомка?
зйомка на політичних заходах.
Камеру сюди, я сказав. Камеру сюди.
Забери камеру!
А?
Камеру сюди!
Це працівник СНТКЦ.
Депутату отдав камеру!
Як ти не працівник?
Він не в формі, чи бейджика немає?
Депутату камеру!
Камеру віддай.
Депутату камеру! Майно получиш!
Та дай камеру цю, боже мій.
Оце дивіться.
Майно получиш!
Оце дивіться, люди добрі.
Фамілію буде конфісковано!
Оце ми працювали для того, щоб нас ті самі знімали.
А хто його б'є? Легенький дружеське конфіскує.
Він нас знімав при Терновому, знімав при Тулубу і знімає зараз. Оце дивіться, отут камера.
Це працівник міліції показував посвідчення.
Отут камера, і ще нас знімають. Це нормально?
Короче, досі!
Люди добрі, це нормально?
І це ви знову робите! Ви дерновий новий!
Це нормально?
Та пішов ви нахер!
Це зараз при
Вас
Хто вас
нинішній владі, оце
ви разом з
знімав?
нормально?
Дерновим!
Хто вас знімав?
Не буде
Так ви
При нашій владі.
більше!
подивіться, ви там є на записі.
Не буде! Це ваш працівник міліції!
Ви подивіться на записі, є він, ви там на записі.
Отак.
Заберіть там флешку.
Отак буде з кожним, блядь, запам'ятайте, коротше.
Втомили
Назви!
Кожного.
Не надо, а флешку надо показать.
Назви ж! Не надо не йти нахуй! Назви хто! Хто наказав?
Покажи посвідчення!
Хто? Фамілія?
На камеру посвідчення!
Документи!
На камеру посвідчення!
Документи!
Бігом! На камеру посвідчення! Швидко!
Документи!
Та ви
Документи на камеру!
На камеру посвідчення!
Активисты народа беспокоятся за будущее, а вы за ним следите.
Камеру посвідчення! Камеру посвідчення! Камеру посвідчення!
Документи!
Камеру посвідчення!
Всім зачитаємо!
А тепер підожди, тепер хай скаже, що він тікав.
А тепер наказ хто дав знімати?
Чого тікав?
Милиция нас бережет.
Міліція!
Хто тікав?
Сначала садит, потом стережет.
Чого тікав?
Прізвище!
Хто дав наказ? За яким наказом знімати?
Не трогай посвідчення, не трогай,
Верешенко Віктор Валентинович!
Хто давав наказ знімати?
Начальник, перебуває на посаді начальник сектору НДЕКЦ.
Хто дав наказ знімати?
Ну и что?
Решетов.
И чем вы тут занимаетесь, сотрудник милиции?
Його святий обов'язок. Хлопці, його святий
Хто дав наказ?
Хто дав наказ знімати?
обов'язок знімати. Підождіть.
Кого знімати?
Підождіть.
Оцей?
Підождіть, його святий обов'язок робити роботу знімати.
Яку За народом
Його, підождіть. Забрали камеру, ну на що?
Бандитам
Та підожди, не толкай мене. Ти мене не толкай, я говорю.
Так візьміть цей.
Ідь, блін.
Хто дав наказ?
Не знімати!
Якщо я поломаний весь, то...
Бандиты снимают, тут народ пришел!
Пришел,
Чуєш?
Я тебе прошу, блядь,
общественное мнение.
Сук, місяць втратив революцію!
якщо ти полковник, напиши заяву, йди.
Оцей наказ дав?
Будь ласка.
Камеру і подивіться, чи там є запис.
Хто?
Уходьте, не будоражьте народ.
Фамілія, хто дав наказ?
Уходьте, будь ласка.
Я вас прошу.
От сюди скажи, хто наказ дав знімати?
Конкретно
Хто
Хто давав наказ
наказ.
дав наказ вести
знімати?
Наказ
оперативне
Кажи.
Та не
відео?
знімати!
кричіть на мене.
Хто?
Наказ знімати.
Була вказівка Кажи!
Підожди, ти чітко скажи, що твоя функціональна обов'язок знімати.
Була. Мої. Та
Тихо, хай сам скаже.
Чого?
мені ж не дає слова сказати.
Блядь.
Даю слово.
Своїми обов'язками функціональними.
Кажи хто! Кажи хто!
Підожди, чого ти кричиш?
Начальник науково-дослідного
Гестапо!
Підожди, чого ти кричиш?
Ви гестапо, йдіть нахер, гестапо!
Оте перегаром несе!
Начальник науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Оте перегаром несе! Іди похмелись!
У рамках закону України про міліцію, стаття 11, стаття 11, ой, стаття 11 пункт 12 в рамках забезпечення охорони громадського порядку.
Оте перегаром несе! Дихни! Дихни! Ти перегаром несе!
Подивіться, будь ласка, підніміть закон України про міліцію, там чітко прописано, що міліція має право проводити аудіо, відео, фотозйомку.
Хто дав наказ?
Хто дав наказ?
На боту!
Та не крутіть мене, чого ви мене крутите?
Хто дав на камеру?
Хто наказав?
Чого?
Ти давай лапшу не порушуй!
Начальник науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Аксьонов Василь Васильович.
Фамілія, ім'я, отчество.
Все, понятно.
Ви його знаєте, хто йому дав наказ?
Навіщо
Аксьонов, хто
Аксьонову дав наказ.
знімати громадян?
такий? Що розбереться?
Ми
Чого він дав наказ?
завжди приймаємо участь у
Хто такий Аксьонов?
Вам же
А
проведенні масових
сказали.
ну сюди!
заходів.
Чекайте.
У рамках Спокійно, спокійно, спокійно.
Хай скаже! Чому проводиться оперативне відео?
Нет бандита
Яке
Це не оперативне
ловить!
оперативне відео? Вам сказали, є
відео.
Нас стреляли, гранатами забрасывали.
наказ, коли проводяться масові заходи, ведеться відеосйомка.
Никого не задержал, зато народом следят. Что тут нормального за народом следить?
Хто за вами слідив? Розкажи, хто за вами?
Зачем провоцировать?
Де він сидів?
Люди мнение вышли сказать, а вы за их пишете.
Є наказ, вам же об'яснили.
Скільки людей затримано по справі тітушок в адміністрації, які перебували, і по справі на мосту? Росу, скільки? Конкретно, назвіть.
Є слідчий прокуратури.
Та ні скільки, і не буде затримано.
Назвіть конкретно.
Для забезпечення охорони громадського порядку ми знімаємо всіх абсолютно.
Я ж вам говорю, є слідчий прокуратури, задавайте йому питання.
МВС не займається цією справою.
МВС сопровождає справи старшої групи слідчої прокуратури, який має право давати всі дані
Це
Ну, тобто ви бачите, що він тупо просто такі загальні фрази, як в народі кажуть, відмазки.
по... Ви пояснити чекайте.
Ніяких конкретних дій немає. Ніхто нічого не розслідує, нікого не затримали, все. Оце така буде нова міліція, ні хрена не зробив.
Що він раніше, чим він займався?
Это режим называется!
Скільки він відкрив кримінальних справ? Чого ви цього не питаєте? Чого ви цього не кажете?
Проти кого відкрив?
Людина підійшла до влади.
Проти кого? Проти кого він?
Скільки він розкрив? Я навіть знаю лічно, мене кажуть.
Питайте, питайте. Ви можете?
Яка доля вашої заяви? Скажіть, будь ласка, ви написали
Ні, не заява, вчора вже рапорт.
Люстрація!
вчора рапорт.
Люстрація!
Вчора рапорт, а
Люстрація! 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 Люстрація!
Бойка! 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 Бойка!
Яка доля вашого рапорту? Скажіть, будь ласка.
Ви вчора почали писати рапорт, а потім
Міністерство віддав.
Уже віддали в міністерство.
ви написали.
Тихо, будь ласка.
А доповіли міністру по вчорашньому, що ви... І що він сказав вам?
Ну я сьогодні їду там по цих питаннях, що громада задавала.
Значить, послухайте, я вам пропоную ще раз, якщо ви полковник, якщо у вас є мундір офіцера, щоб уникнути протистоянь, напишіть рапорт.
Так. Що за дітей будемо? Дітей. Ну я ж вам кажу, я написав.
Напишіть рапорт спецпочтою, відправте і їдьте, будь ласка.
Так відправив же ж, я вам говорив.
Ви не відправили. Кажуть, ви порвали і заїхали.
То давай, то я вам покажу вихідний, за яким.
Значить, тоді зберіть речі і поїдьте у Київ, до Авакова.
Ярик, где тут СНВК чувак?
Їдьте так, не ухмиляйтесь до мене.
Леонід Леонідович, ви,
Не ухмиляйтесь.
Ну, держите.
можливо, хороша людина. Вас не сприймає громада.
Так на що ви мені дали?
Їдьте до Авакова. Якщо він вас цінить, знає вам місце, хай відправить вас в Херсон, в Крим, в Миколаїв.
Привозьте Авакова сюди.
Україна велика. І там працюйте. Люди не сприймають. Будуть бійки, скандали. Я висловлюю свою думку і оцих людей, які стоять. Я не рішаю. Якщо він хороший чоловік,